Всіх вітаю, шановні глядачі! Ми сьогодні будемо казати про управління державою. Про те управління, яке відбувається вже протягом більше тридцяти років в Україні. І саме про управління державою, яке треба змінювати. Бо якщо залишити дане управління державою, в Україні нічого не зміниться. Всі ви знаєте і бачите про ряд проблемних питань, які висвітлюють в першу чергу різні люди, активісти, громадські діячі, різні громадські організації. І суть цього всього, що ці проблемні питання – це ті повноваження, які мають бути виконані на місцях. Саме ці повноваження наголошені в законодавстві. Саме ці повноваження мають бути виконані тими, кого обирають люди. В першу чергу це сільський, селищний, міський голова. Ці повноваження кожного року збільшуються. Мова йде про ті повноваження, які наголошені в законі України про місцеве самоврядування. Але, відповідно, має бути і контроль щодо виконання цих повноважень. І відповідності до того, що існує з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, як має здійснюватися контроль за виконанням цих повноважень, тобто порядок контролю. Це наголошує відповідна постанова Кабінету міністрів України від тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. І от уявіть, ця постанова наголошує про часткове, про частковий контроль виконання повноважень, які є дуже найважливішими в житті територіальних громад. Не в повному обсязі контролюються, а якась частина. І, відповідно, якась частина не може вирішити всього того, що виникає на території. Відповідно, про це кажуть вже, результат цього кажуть люди, кажуть громадськість, активісти. Тобто треба зрозуміти, що саме управління державою сформовано не так, як потрібно. Ніхто це не переглядає, ніхто це не змінює, а питання залишаються, вони повторюються кожного разу. Якщо взяти, відповідно, ці всі повноваження, які наголошені в законодавстві, це закон України про місцеве самоврядування, то відповідно цих повноважень більше <clears throat> двохсот штук.
І всі ці повноваження мають відношення до тієї чи іншої ситуації. І, відповідно, в законодавстві наголошено, що повинні ці повноваження бути виконані в повному обсязі, відповідно проконтрольовані в повному обсязі, тобто сто відсотків. А відповідно цей порядок контролю щодо постанови Кабінету міністрів України наголошує з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, що окрему частину треба контролювати. І відповідно так воно і відбувається. І тому не дивно, чому на місцях не виконуються, не здійснюються в повному обсязі всі ті повноваження, які мають відношення до життєдіяльності. А потім виникають проблемні питання, невирішені питання, які повторюються кожного разу. Для того, щоб це змінити, треба зрозуміти це, треба передивитись це. Бо якщо ми скажемо по рокам, то ця постанова, як ми сказали, з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Закон України про місцеве самоврядування, в якому наголошено всі ті повноваження, які кожного року збільшуються з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. І ось уявіть, скільки пройшло часу, який термін сплинув, а все залишилось, як воно є. І відповідно всі ці питання, які були невирішеними, вже перетворились в проблеми. Тобто на законодавчому рівні треба це змінювати. Цим мають займатися ті люди, яких обрали до Верховної Ради, тобто народні депутати України, які є законотворцями, які мають це розуміти. Є відповідні комітети, відповідно, є на місцях люди, яких обрали виборці, які ці питання повинні піднімати. Це сільські і селищні міські голови, це депутати місцевих рад, вони повинні це казати. Якщо це не робити, якщо про це не казати, то відповідно не буде жодного результату, незалежно хто б не прийшов на якусь посаду. Тобто це дуже важливо для розуміння, в першу чергу, виборців, щоб виборці зрозуміли, з чого все починається. Можна розповідати про будь-яку проблему, висвітлювати це, але вона не вирішиться, тому що не контролюється в повному обсязі виконання, а виконавці не виконують в повному обсязі. Ми отримали дуже багато відповідей, доказів цього, і ми в цьому переконалися. Треба міняти саме управління держави.
Бо якщо залишати все, як воно є на сьогоднішній час, то сто відсотків нічого не зміниться. Хто б як не розповідав, які б класи не були б розповіді, які б не були палки гасли, які заклики, нічого не зміниться. Треба контролювати все те, що наголошує законодавство. І треба виконувати все те, що наголошує законодавство. Тоді буде результат. А це треба змінювати на законодавчому рівні. І відповідно, якщо казати про управління державою, то повинна бути двохрівнева система управління. Тобто територіальні громади співпрацюють напряму з урядом України для виконання відповідного контролю тих повноважень, які наголошені в законодавстві. Це в законі України про місцеве самоврядування. Тому, шановні глядачі, це відео призив до вас, щоб ви зрозуміли, в чому ж проблематика, в чому питання, яке не вирішується і в чому взагалі сама сутність всіх проблем, які виникають на територіях. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.